За народними українськими традиціями завтра другий святий вечір, і щедрувальники залунають під вікнами, оповідаючи про хрещення в Йордані. А ще сьогодні можна колядувати, і цим скористалися легіні з науково-просвітницького товариства «Просвіта-Світовид», завітавши до студії обласного телебачення «Галичина».
Гуцульський "Плєс" вдалося добре відтворити учасникам колядницької невеликої ватаги «Просвіта-Світовид», які завітали до студії обласного телебачення "Галичина". Напередодні другого святвечора і Йордану український звичай ще дозволяє колядувати.
Маю гуцульське коріння, моя мама сама з Верховини, і я неодноразово був на різдвяних святах і бачив, як справжні гірські гуцульські колядники колядують і біля церкви, і ходять від хати до хати. Оце ж в мене це лишилося в крові, і познайомившись з цим товариством «Просвіта-Світовид», я охоче зголосився, щоб оформити музичну частину.
По коляді та віншуваннях просвітяни «Світовиду» поділились враженнями від недавньої поїздки на Євромайдан до Києва.
Майдан дуже тепло сприйняв нас, були дуже приємно вражені нашим композицією нашої колядки, нашої гуцульської, нашими строями. І ми не тільки побували на Майдані, ми побували і в наметах сил самооборони, Коломийської сотні, афганців, в КМДА, і всюди, де тільки збиралися люди, і ми всюди колядували. В світлі останніх подій, події надзвичайно складні, єдині плани – це треба збиратися і їхати в Київ.
Ісусе, Ісусе, просим Тебе нині, даруй волю, щастя й долю нашій Україні, даруй волю, щастя й долю нашій Україні.